Кукурузку змолотили ми на Україні. Ой, не буде голодати Африка віднині. Кукурузку змолотили навесні, задурно не віддали восені. Отаку кукурузку змолотили. Шелестить, не, не треба ні сушити, нічого, закладай або здавай, куди хоч дівай. Простояла у нас на зиму на городі. Але зато з, з весни не вигорнеться із сарая, як вигортають, хто заклав восені кукурузу сиру, то зараз вигортають, викидають. А це постояла, теж ризик, постояла цілу зиму, не молочена. Ну нічого. Змолотили сухенько, тепер заклали і не переживаємо, що буде вона горіти, буде чим годувати птицю, хозяйство. Отак.